Відреставровані в давньому українському стилі хатини, де відвідувачі поринають в атмосферу побуту та життя наших пращурів, можна побачити у селі Жабокрич Крижопільської громади. Занедбані будинки на витвір мистецтва перетворює одна із місцевих родин. Майже 3 роки сім'я працює над відновленням сільських хат та забутих звичаїв.
Охайні глиняні хати оздоблені орнаментами, які ще 100 років тому малювали на своїх будинках українці. Окраса села Жабокрич. П'ять старих занедбаних осель відреставрувала місцева жителька Олена Присяжнюк разом зі своїми родичами. Першою, яку привела до ладу, була хата бабусі.
Ми росли у цьому будинку, я росла, Олена росла, батько мій ріс, Оленин дідусь. Ну, це якби наша спадщина. Коли була бабуся жива, в неї був такий план, от вона хотіла якусь хатину в селі.
Аби зберегти пам'ять предків та історію села, пані Лариса, її донька Олена та уся велика родина уже відновили та врятували від руйнування кілька глиняних хат. Сучасних ремонтів не роблять. Відновлюють так, як колись це робили бабусі та прабабусі, підводили глиною та вапном. А подвір'я обов'язково оквічують сезонними квітами.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.
У цьому ж будинку мати Олени Лариса Заведія зберігає колекцію давніх вишитих сорочок. Кожна з них унікальна та має власну історію.
У нас є сорочки, якими ми можемо пишатися. Ось ця сорочка, це клембівська вишивка, сорочка на гесті з квіткою. Вона занесена до нематеріальної культурної спадщини України. І в нас є кілька таких сорочок, і ми пишаємось таким.
У відреставрованих хатинах проводять екскурсії для дорослих та дітей. Тут зібрані та збережені колекції посуду, ікон, килимків. Особливі експонати хат-музеїв – це рушники та скатертини з традиційними для Крижопільського краю візерунками.
Подільська качалочка. Бачите, воно двостороннє таке качалочка, то що воно як обкручує. Бачите, як обкручує. Така, вже такий знищений, але частинка вдалося, частинка в нас є.
Загалом родиною відреставровано 5 хатинок. У двох з них туристам можна заночувати. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.